Ну що, зібралися з львівською бандою. Церква Святого Михаїла в селі Чесники. Я тут був неодноразово. Приїхали з хлопцями. Трошки покатаємося при святі. Це в нас є 16 століття. Ну, всередині там печальний стан. Я відео знімав, показував, ми заходили всередину. Вдалося нам попасти на екскурсію. Ну так співпало, так. А ззовні виглядає дуже класно. Особливо при під'їзді, отам коли їдеш, така церквушка зверху стоїть. Класно.
Їдемо по лісі, гарна дорога. Хлопці доганяють. Дорога супер, файна, нічого тут страшного нема.
Неочікувано почались болота. Вони сильні такі. Ну, в принципі, їхати можна. Бонд вон на 190-му на лисій резині, повністю лиса. Так, їдуть хлопці. Ану. Кажуть, не помагати, а знімати. Ой. О! Супер! О! Супер! То на місці впав. На місці.
Що ти вилетів? Мітас є 9 тяне, Трансальп теж.
Цікавий підйомчик. Добре, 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 добре. Газу, газу, газу. Супер. Супер! О! Ну то суперсько. Що там? Файно їдуть хлопці. Бонд що там? Бонд на лисій резині, йо-моє. Все справа в навичках. Тут такий незручний поворотик. О, боком, боком. А, супер. Навіть не буксує. Пішов як має бути. <laughs> Так, що там, Степан ще?
Пляшки полетіли.
О, Степан. Такої практики немає великої, але їде добре. Добре, головне впевнено, деколи треба так трошки нагліше, нагліше їхати. Сцепою підтравити, бо закине. Супер! Супер! Ох ти, бля! Чуть не розклався. Сумка злетіла, але їхати їде. <laughs> Ну і Ромко. Ромко трошки простішою траєкторією. О! Добре, резина зубата, то в принципі без проблем. Він вміє, вміє. Оп, о, чуть не закурвив. Тут веселі такі гірки, веселі насправді, фанові. Ромко газу, але там обрив може бути.
Вообще нічого. А, ну вона говорила вже.
Ні-ні. Козлить.
Ні, то мало розгону.
Треба та, другу передачу. Файно!
Першу передачу, але таки трохи розгон.
Дубль 2, таки хоче, хоче, хоче. Ну, траверсою, ну, ще трошки. Ні. Ще чуть-чуть бракнуло. Не йде.
Чуть-чуть не хватило. Давай, Ромко, туди. Бач стежку? Стежку бач? Там
Вважай, вважай, бо їде. Степан їде. О, дивися.
вилетів.
Він зараз з накату.
Що, Ромко, будеш перший?
Каже, там далі розберемося, ну. Добре, добре, не ставай, не ставай. Ну, там все файно. Так, що, кар'єрчик знову. Знову кар'єрчик.
Кар'єрище.
Хтось не доніс сміття або регулярно не доносить. О. Зверху залізниця проходить.
Черговий міст. А залізниця.
У нас черговий міст над залізницею. Їдемо туди далі, от туди наверх. Це є заказник. Туди їхати не будемо. О, краса. Така краса. Як і всюди. Ти зняв, що ми в раю чи ні?
Та.
Бо я не зняв.
Закупилися, затарлися, їдемо десь в гори.
На мотоциклах в рай приїхав.
А були ми в раю. Тут гарний краєвид. Там десь Бережани вроді. Отаке от файне місце.
Шнур нікому не треба. Та й псі. Так, коли бідний, то буде пострілювати. Тому що суміш бідна, вона горить довго, розумієш? І вона догорає просто вихлопні.
То це багатий.
Це бідний.
Бідний.
А багатий навпаки швидко згорає. Буде чорне все, але буде.
Могли бути бої серйозні
Бережани там.
за ті висоти.
Файнезно, ні?
Прекрасно.
Перекусили сардельками, пожарили, відпочили, поговорили, їдемо далі. Ну, правда, вже пізно, 6 година. Вже й не дуже кудись там полізеш. Будемо рухатись в сторону траси, так? Хлопцям на Львів, а мені не дуже далеко від траси.
Додому до жінки, вертайся в сім'ю.
Додому до жінки. До дітей. <laughs> Так є. Невеличка мандрівка з львівськими хлопцями. Так, мотоцикли два Трансальпи, 700 Tenere і 1190 KTM. Ну і мій KTM. Їдемо Бережанськими горами. Трохи такий вступ запізнілий, тому що камеру не включав. Знімали щось на телефони. Гарнезно, не спіша. Спочатку було трошки болото, а зараз все гарно, сухенько. Поїли, розслабились і вже вечір. Рухаємося в сторону траси. Ну, але ще кружочок треба проїхати, як-не як. Зараз десь в ліс. Тою дорогою вже давно не їздив, не знаю, як вона, проїзна чи не проїзна. Ну, щоб дізнатись, то треба проїхати. Ну, мала би бути добра дорога. Якщо завалів нема, то супер. Ну, бо тут сухо. Нема ніякого мокрути. А ні, трошки переднє колесо трошки сповзає. Під листям волого. Ми помаленьку.
Файно, файно, в лісі суперсько. Запахи. Не надто волого.
Як чуєш?
Так, ану.
Адреналін?
Ну, так. Стягнуло. А от стягнуло тут. Він перестроювався.
Край колії знімай.
Перестроювався.
Пішти на середину.
Та, і стягнуло. Та ні, по такому не можна перестроюватися. На такій гумі то. Що, все good.
Нема собі на цей, на запас.
Тут у нас такий цікавий дуже підйом, тому що тут корови ходять. Хоп, опа, о, як я поїхав. Боком. Ромка гарна резина, то він їде дуже добре. Ні, корови не ходили ще. Тут просто такий з-під копит, такий в резонанс попадаєш. Ні, нема. Або корови вже закінчилися. Мокро, мокро. Ох ти, бля.
Близько!
Помало. Помало.
Дуже близько.
То слизько капець.
Бонд каже, бляха муха.
А бачиш, а тут вже зовсім по-іншому. Інший ґрунт. Та він але тих. Га?
Бонд рже. Впав вроді. Мені переднє колесо понесло тут.
Мені теж? <laughs> А бачиш, а здається, що сухо.
Ну, а здається, сухенький ліс.
Трошки поміняли план проїзду, бо дуже волого в лісі і там колії сильні. Їдемо в кар'єр. Там можна легенько пострибати собі, щось таке. Колійність велика і, ну, небезпечно там. Хлопці, лиса резина. Не варто. Не варто. Тут такий луг, пасовисько колись було. Я не знаю, може ще корови не пасуть. Хоча як, мали би пасти вже. Можливо, коров вже нема, все. Бо колись то все було стоптано і сліди від ратиць. А зараз цього нема. О, і тут навіть. Ого. Все світиться. Ну, сонечко підігріває, то все і все рівно мокро. А що ви знімаєте тут?
Самі о.
Самі проїхали?
Їде колії.
О, колії це добре.
Їде кукурузу.
Але тут болото в колії. Переходь вліву.
Тут такий їзда на техніку просто. Строго по центрі. Тут такий їзда на техніку.
Контент буде чи ні?
Строго по центрі.
Зараз буде.
Ой-ой-ой.
Ой, вже стає весело.
О. Ногу забирай, забирай, забирай. Тут не можна сміятися, що ви смієте?
Карасі будуть чи ні сьогодні? Зняли.
Каже, знімайте.
Зняли!
Тут треба строго по центрі їхати. Ой, я курва мать.
Казали, болота не буде, болота не буде.
Давай. Я пердолю.
Може, рано витираєш ті рукави.
Не буксуй, легенько. Давай. Поїдеш? Треба по центрі їхати. Або веди, або їдь обережно.
Сідай помаленьку та їдь, тебе
Швидше їдь, швидше.
Проїхав.
То вже все, то вже такого не буде. Добре, добре, добре. Ходом, ходом. Супер. О, Ігор балансує тілом. Так і треба їхати. Тут немає нічого складного, але суперсько. Проїхали.
Легко і файно.
Кар'єрчик гарнезний. І тут трамплінчик. Тут багато трамплінів, що в цій стороні теж є. Зараз поїдемо. О, то. Так, що там, Ромко? О, валить, валить, давай. Просто проїхав. Перший тестовий.
Він не стрьомний, просто виглядає так. Просто проїхати, о. Пик. Стрибнув. Він такий не дуже зручний, бо це для легких мотоциклів. Треба пролітати оце. О, Ігор не знає, чи буде їхати. Може, ні. Газу, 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 Ігор! Супер!
Є!
Суперсько!
Який початку.
Ну, файно.
Красиво, правда?
Класно на техніку, ну.
Легко.
Рівний, рівний тут стіл. І він такий, ну, бляха, досить стрімкий. Давай, давай, Ромко, давай. Не сильно, не сильно. О!
Аж вискок, блін. Живий.
Кайфанув, кайфанув. Адреналінчик получив, видно. А? Так, назад давай. Давай. <laughs> Так, добре, КТМчик. А ну. З телефонів знімають всі. І знизу, і зверху. Тут нічого надзвичайного нема. Так, а ну дивимось. О! Тоже добре стрибнув. <laughs>
<laughs> Є.
Файно.
Ну, Віталік. Легко. Що значить спортсмен?
Ну туди хоч їхати.
А там є виїзд?
Ромко зараз робить.
Я бачу, що...
Аж шкляки полетіли.
Та що ти? Супер. <laughs> То тільки раз, щоби пішов, а далі вже.
А, вже, я кажу, один дурничку показує, всі за ним.
Та. О, по соснах пішов. Пішов по соснах, бо кинуло. Так, тут вологий. Ну, тут стрімкий, дуже стрімкий підйом. На лисій гумі туди не варто їхати.
Ні-ні.
Злиже і все, і зразу до ґрунту.
Ні, я точно не буду. Ну все, вже не передумаєш.
А дном зачіпає.
Але ж ти. Дорвався до кар'єри.
Всі знімають. Зупинились, подивились на красу і все, їдемо. Кожен раз зупиняємося, зупиняємося, там класно, там класно. Зараз сонце сяде. Насправді не так далеко додому. З траси 70 кілометрів хлопцям і мені 5. <laughs> Не знаю, чи там проти сонця видно, але дуже крутезно. Дуже оці зазеленівші поля. Просто, просто суперсько. Вже стало холодніше, не так жарко, а ще запах, бо все цвіте, ну просто не передати словами. Просто кайф. Ну що, їзда на техніку, глинка. А, кусочок тільки. Хлопці справляться. Нема нічого складного. Потоки течуть, ну та й все. Намили того всього. О.
Так, сонця вже не видно, але зараз ми попадемо на його захід. Значить, це гора в селі Мечищів. Мечищів. Тут колись стояв замок, по-моєму, в 16 столітті. Я можу помилятись. Приблизно так. І тут видніються окопи часів Першої світової. Засліплює трохи сонце. Ага, тут є люди. Значить, не ми одні. Не ми одні. Прийшли подивитися на красу, на захід сонця, напевно. Христос воскрес! На захід сонця попали. Сьогодні при святі тут людно.
Тут колись був замок. Ще сьогодні.
Так, такий технічний спуск. На техніку треба їхати. Що там хлопці ззаді? А ну подивимося. Ой-ой, впав. Приліг. Не впав, легенько приліг. <laughs>
Так, то ще не все. Ще трохи падаємо. Бо там такий технічний розворотик.
Все, а тут на технічку аж донизу треба їхати. О, блін. То вже в колії.
Давай, Бон, покажи, не позорся.
Все, вже в колії.
Так. Вечоріло.
Тут треба посередині, але чуть швидше їхати. Чуть-чуть швидше і... Але так, обережно.
Затягнувся.
Швидше їдеш, скорше впадеш. Не слухайте.
Я не брешу про швидше їхати. Чуть швидше легше баланс тримати. Але так, треба помаленько. Я вже просто тут був, їздив. І то, оп, не попав он в колію. Треба було сюди. О, посередині. І файно. О, як добре. Хоп. Все, вже починає смеркати, але ми виїжджаємо до траси. Я говорив, що ми виїжджаємо до траси <laughs> вже 1,5 години тому. Ну, ми рухались в сторону дому, а тепер виїжджаємо до траси. Отак є. Я тільки починаю вкатуватись. <laughs> Їхав би і їхав.
Приїдемо на другий рік ще.
Можна і швидше приїхати. Все.
Дякую.
Все, вам дякую.
Це було охрененно.
<laughs>
Тепер ви до нас.
Ну, все. Все, гарної вам дороги.
Правда? Ліпше, ніж на роботі, правда? Знаєш анекдот? Не закидано.
Дякую. Вечоріло, а в нас пригоди продовжуються.
Ага.
Вгадайте, що ми робимо.
Ну щось десь помилку зробив. Ну, я тобі кажу, що помилка, нема такого аккаунту.
Робимо помилки.
Коротше, згубили телефон, хочемо знайти його координати.
Давай диктуй по цифру, по буквах я буду набирав.
Ну, у мене зір вже не 100%, але, по-моєму, я все нормально набрав.
Ну, я ж кажу.
Яскравість додати, якщо що.
Які? Диктуй по буквах.
Ну так, сідловий собака gmail.
Будемо вертатися, ну а що робити? Будемо світити десь по стежках.
Ні, S в мене велике завжди.
Десь вилетіло.
Зараз знайдемо.
S U Y.
Кріплення розломилося трошки.
S, Y, T.
Так.
Повилітали віруси.
Телефончик вилетів.
Сідло В і потім J.
Y J, так.
Ненадійне, коротше, ненадійне.
Так.
А, ти ж не storage?
Ну як, купив пам'ять, а, маю 2 терабайти, то й все.
Місце купив на Google Photo?
І що, є шанс?
Є. Так, Galaxy.
Пішло?
Так, А53.
Момент і. Опа, є.
Темно, ніч, але в нас є нові пригоди.
О, до речі, ага.
Ну то супер, недалеко.
Скільки кілометрів?
Давайте, хлопці.
Їдемо шукати телефон. Нема, загубили.
Ти розумієш, до тої штуки є така, що вловлювач такий гумовий.
Через програмку подивились якось, не знаю, як воно функціонує.
А нафіга ти вловлювач?
А недалеко, десь 5 кілометрів звідси. Певно, біля тої вишки. Розвертаємося. Мені то недалеко додому, мені А хлопцям трохи є.
Во він! Знайшли!
На долоні лежить.
Лежить собі на дорозі.
Відпочиває.
Ніхто не переїхав?
Пригоди з веселим кінцем.
Видиш, а могли просто вернутися і не махатися.
Ну що, Ігорко?
Байкери то є сила.
Давай, бери його. А ну чи не розчавили його?
Особливо, коли є айтішники в команді.
Дивись, навіть не три.
Вау!
Ото будемо обмивати.
Та то не то слово, блін.
Цілий, ні?
Та взагалі цілий, блін.
Все працює, дивися, буквально 5 кілометрів від'їхали.
Оце так, ну.
5 хвилин і ми знайшли телефон.
Але ніхто не, видно, не їхав, не переїхав ніхто.
Та.
Або в такій годині ніхто не їздить тут,
Супер.
То ж треба.
крім нас.
Ото пригоди, блін.
Поїздка вдалася, ні?
Ото та, оце я розумію пригоди.
Не то слово, <laughs> не то слово.
Ще й цілий, йо-моє.
Да, може, пізня година.
Супер. Ну все, ми роз'їхались, телефон знайшли, все good. Хлопці поїхали на Львів, а я додому. Ну, не зовсім додому, до тещі, так? Мені 3 кілометри. І все. Їм ще, ну, не так багато, 70. Зараз нормально тепло. Ну, то, що по темному їхати. Вже 9:30. Так? Так, 9:30. Ну, хвилин 50, напевно, що їм їхати.